Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож не забудьте, зробіть це обов'язково, а то тоді кінці з кінцями буде дуже важко вивести. Залишилось всього 3 дня, тож обов'язково передайте показнички. Мані, дай пройду! Розлігся, не можна доступитися. Обов'язково так любить знімати, що просто капець. Тільки я починаю знімати, зразу в камеру лізе. Обов'язково передайте показники світла по 3 число і показники за газ по 5. Світло приймається з 28 по 3, газ з 1 по 5. Зробили вже б якесь одне, да, число і дату. Я не можу передати, бо не знаю, можливо, у вас таке було, а ну порадьте, будь ласка, як в таких ситуаціях. Прийшли електрики і кажуть, вас лічильник видав якусь помилку. Лічильник я за власний кошт, тому я ставив, що я ставив оцей двохзонний, да, ніч-день рахує. Купив півроку тому. Півроку тому і він вже поламався. І тепер мені кажуть, що його зняли ресовці і віддали на перевірку. І кажуть, що може бути таке, що він не пройде перевірку. Ну там, типу, висвітлилась помилка магніт, але кажуть, що така помилка висвітлюється, коли діють реби, коли ці шахеди літають. Не знаю. Плюс потрібно їхати забирати його. Від мене це місце, куди їхати забирати, 80 кілометрів. Тобто туди-назад це 160 кілометрів, це самому. І плюс потім бригада приїжджає, його встановлює. Ну це вже, здається, за їхній рахунок. Коротше, весело, да? Півроку поробив і отака зараз техніка, так вона працює. Тож, обов'язково передайте показнички газ, світло, тому що якщо не передасте, то вам понаписують по розрахунковим. Якщо понаписують по розрахунковим, то написують такого, що потім кінці з кінцями не зможете звести. Чому? Тому що дуже багато людей, ну, здавалося б, нічого важкого, да? Дуже багато людей платять по... Ти там не гукай, моя помощниця. Платять по банку, да? А коли платиш по банкові, що приходить? Тільки сума. Тільки сума. За що платиш, кому платиш, як платиш. Сума прийшла, будь добр, заплати. Не заплатиш, випишуть борг. Тому щоб такого не було, <laughs> кричить тут, да. Тому щоб такого не було, передавайте показнички. Коли оплачувати? Оплачувати не раніше, ніж після 5 числа. Я оплачую завжди аж після 10-го, тому що після 10-го вже чітко передаються всі, формуються рахунки, і тоді не буде такого, що там заднє число затрималось чи наперед.
Після 10 до 20. Тому що якщо заплатиш після 20-го, то буває таке, що не встигає пройти, і на наступний місяць вилітає борг. І ти такий, типу, я ж заплатив, а воно фігась тобі за борг дві суми разом. І ти платиш тоді дві суми, а тоді переплата, і знову оця нерозберіха. Тож, подаємо обов'язково світло з 1 по 3, газ, ой, не світло з 28 по 3, газ з 1 по 5, це діапазони. За світло на сайті вашої світлорозподільної компанії, в нас, наприклад, це Енера Вінниця. Да? По Києву там дуже багатьох людей Ясно компанія. Да? Ну, тобто в кожному регіоні вона своя, там є Енера по багатьох регіонах. Да? І газ я передаю на Нафтогазі. Не заходжу на газбути, бо тому що там також по регіону Газбут Вінниця, Газбут, це там треба вибирати свій. А на Нафтогазі передаю і поки що без проблем. Тобто заходжу на сайт Нафтогазу, особистий кабінет, ввести показнички, і поки що все нормально працює, вроді би нюансів поки що не бачив. Ну, так як я нагадую вам, то я то роблю теж сам, але цей місяць не зможу, бо в мене не мій лічильник. І які туди показники передавати, моїх нема вже, тому що лічильника забрали. Ой ти мазун, прибігло, маза його. Таке велике, таке мазане. Тиждень назад знайшли, ганяло по дорозі. Забрали. Вроді хороше, збитків багато не робить. Трошки робить, але поки вчимо. Ну-ну. Тож, відклонився від теми, да? Передаємо і оплату проводимо не зараз, а пізніше, коли вже будуть чітко сформовані квитанції. Ну, для тих, хто платить онлайн. Тим, хто платить по квитанції, то коли квитанції прийшли, відповідно, тоді і платиш. Нагадаю тим, хто субсидії, в кого щось змінилося, то переоформляйте. Кому не нарахували літню, значить треба переоформити. Як то робити і кому то обов'язково робити, розповів в попередньому відео, тобі передивіться, зробіть. А ми збираємося, жде подорож. В найближчий час розкажу, куди, чого, що їздив. Тож, до зустрічі на каналі.